Шановні українці, я хочу вас усіх від щирого серця привітати із Днем військової розвідки України. Кожен із вас в нашій державі і за межами нашої держави є розвідником. Кожен із вас багато, надзвичайно багато працює над збереженням нашої держави. Тому я сьогодні вітаю абсолютно усіх. Абсолютно усіх. Від продавців, від пожежників, від працівників поліції, від працівників С Б У, працівників військової розвідки України, всіх лікарів, всіх вчителів, я навіть маленьких діток вітаю, бо це ваше свято. І е, коли кажуть, нам не буде соромно, нам точно уже не соромно. І чому нам має бути соромно? Ми виграємо цю війну. Росія, згадаєте мої слова, розвалиться на окремі держави, а наша вільна, соборна Україна залишиться вільною, єдиною і непоборною. Тому що на нашій стороні правда. За нас моляться усі святі світу. Всі віри світу нас підтримують, всі союзники на нашій стороні. Ми найсильніша, найщиріша, найкраща нація у світі. І хай ворог навіть не мріє про наше захоплення. Ніякі ракетні обстріли, ніякі погрози нашому народу не дадуть їм можливість захопити Україну. Так що слава Україні! Ще раз низький уклін перед усіма українцями. Бажаю нам усім якнайшвидше отримати українську перемогу. Ваша Ірма Крат.